В цей гарний весняний святковий день мені хочеться привітати всіх жінок, які сьогодні знаходяться в лавах Збройних сил України. Я також хочу звернутися до всіх педагогів, починаючи від дитячого садочка, шкіл, професійно-технічних навчальних закладів і вищих, які несуть велику нішу виховання майбутнього покоління наших українців. Хочу подякувати всім за мужність, за витримку, за терпимість. Хай Бог дає вам здоров'я, вам, вашим родинам, вашим дітям, за майбутнє України. Слава Україні!
А жінка буває на осінь так схожа, то тиха й привітна, а то й непогожа.
То скропить сльозою, то сонцем засвітить.
То прагне зими, то вертається в літо.
А жінка, як осінь, плодами багата.
На ніжність, добро, материнство і святість.
Як вересень тихий, зігріє душею.
Не страшно морозу чекати із нею.
А жінка буває тривожна, як осінь.
То дихає вітром, то ласки попросить.
То болю завдасть, а то вигоїть рани.
Листочком у світ полетить за коханим.
А осінь в природі – це завжди як диво.
Так само і жінка буває вродлива,
буває примхлива, буває зрадлива.
Нехай кожна з них буде тільки щаслива.
Промінь сонця запалить ранкову росу, і заграє вона, забринить веселково.
Скільки мовлено вже про одвічну красу, тільки я про жіночу скажу своє слово. Ніжний погляд і довга русява коса.
Та смаглявого личка привабна родзинка.
І хоч кажуть, що світ порятує краса, та врятує його тільки жінка.